Всіх щиро вітаю, з вами Vitaliy Kovach. Наразі прийшов магазин, який ви всі дуже добре знаєте. Велика мережа, налічується більше 150 штук. Звуть його, як ви знаєте, OKWINE. І таким чином спробуємо оглянути, що вартує придбати до свята молодого вина, про яке я обов'язково розповім в кінці ролика. Ну і загалом трошки такі польові умови, тому що світло вимикають, чомусь наш лютий сусід думає, що це не зламає, але ні в якому разі. Краще свічкою, але без них. Отже, давайте почнемо. Починаємо з ігристих вин. Спробую таким чином з додатковим освітленням зробити. Сподіваюсь, вийде все гарно, але перед тим, як почну, то з вас лайк, підписка, ну і, звісно, коментар. І я розіграю безкоштовне навчання в школі сомельє Віталія Ковача, тож давайте почнемо. Отже, з ігристих вин це в нас буде шампанське, в даному випадку Вдова Кліко. Є акція за 2970 гривень. Також до нового року можна вже розглянути ТТНЖ 2829 гривень. Ну і всім відомий Моет Шандон в подарунковій упаковці Брют Імперіал за 2590 гривень. Якщо ви любитель все-таки чогось такого більш, я б сказав, сучасного стилю, свіжішого, то тоді тут на допомогу прийде Prosecco. Але Prosecco в нас тут є, окрім того, що дві особливі пляшки, до речі, я вам, напевно, повинен її продемонструвати, тому що вона надзвичайна з точки зору дизайну. Це Вілла Санді, етикетка Неро. Вона є особливою з точки зору дизайнерських речей, тому що нижня частина її прозора, а верхня частина вона така сталева. Зараз ви її можете купити за 799 гривень і врахуйте, що це є категорія екстра брют, тобто це для тих, хто розуміється на вині і віддає перевагу таким максимально сухим стилям. І, до речі, ви рідко можете зустріти Prosecco саме в такому виконанні. Також у нас є позиція Азоло за 499 гривень. Це також, наскільки мені відомо, великим попитом користується позиція. Це в нас категорія брют, тобто вона буде трошки більше цукру мати. Загалом хочу нагадати, що є офіційний бренд-амбасадор бренду Вілла Санді. На сьогоднішній день це краще Prosecco світу. Чому так? Тому що вони, коли збирають врожай, так як зараз це було для прикладу, то вони не роблять одразу з усього отриманого соку вино. Вони опускають температуру там до 2 градусів і запускають процес бродіння тільки тоді, коли в цьому є потреба, умовно кажучи, ну давайте пофантазуємо, кожного місяця або кожних 2 місяці в них виробляється нова партія, тому Віллу Санді ви можете дегустувати протягом року з любим іншим брендом, який собі можете тільки уявити, і вона завжди буде вигравати, тому що коли вони виходять в продаж, наприклад, в січні місяці, січень, лютий, березень, вони всі максимально свіжі, далі всі пікірують вниз з точки зору свіжості, а Вілла Санді завжди залишається, як то кажуть, на коні. Тому звертайте увагу, і, до речі, їхня топова позиція Картіце Ла Ріветта, вона отримала вже 23 або 24 роки, навіть забув, підряд одну з найвищих нагород Італії, а саме три келихи Гамберо Россо. Далі в нас є ще одне Prosecco, бренд Ромео. Не дегустував його, але бачу, що ціна 249 гривень за категорію Extra Dry. Це ще буде солодше, ніж попередній, вона більше, ніж заслуговує уваги. Єдине, що зрекомендую, завжди звертати увагу на свіжість напою, тому що коли ми говоримо про Prosecco, пам'ятайте, це свого роду багет в світі хлібу. Тобто він ефектний, гарний, вражаючий тоді, коли він свіжий, і все. Тобто цим все сказано. Тут далі є дуже цікава позиція, я, до речі, ніколи не бачу в магазинах, але, як виявилося, це не зовсім нова позиція, мається на увазі, давно в асортименті присутня. Це в нас регіон Луара, конкретно апеласьон Вувре, і це ігриста версія, причому в категорії брют та в категорії демісек, як відповідно бачите, 498 гривень. Тому якщо хочете щось скуштувати таке екзотичне, наприклад, сорт винограду Шенен Блан, який досить рідко зустрічається в ігристих винах, то це той варіант, який, я думаю, вас приємно здивує. А для любителів кави Гоя, це я по-своєму читаю, не знаю, наскільки це буде коректно, це напівсуха версія, 337 гривень. Також у нас є звичайний віно спуманте брют, тобто це без претензій, бульбашки є, і ціна, як то кажуть, відповідна. Далі для любителів чогось такого більш ефектного, це від Бартон Гістє є у нас шаблі. Він навіть підписав, що це сорт винограду Шардоне за 1150 гривень. Ми розуміємо, що Шаблі як апеласьон – це один з найдорожчих апеласьонів, де культивують сорт винограду Шардоне, але за рахунок невеличкої території і мінеральним ґрунтам він дійсно вийшов в список один із найдорожчих білих вин планети, але є ті, хто люблять. До речі, з ігристих у нас є Шабо, Екстра Брют і просто Брют, лінійка Grand Reserve за 539-549 відповідно, тобто можете на це звернути увагу. Є від виробника Чинзано, Prosecco та загалом просто шприц, вино ігристе. І ще, до речі, є одна у нас тут Патакона, Блан де Блан, Брют, тобто звичайне ігристе вино, можете також розглянути. Є позиція з Бордо, конкретно Сент-Емільйона, 1398 гривень. Це в нас Шато Манго, Сент-Емільйон Гран Крю, Фамілія Тодескіні. Цікава капсула зверху. Тобто перший натяк від виробника, що вона на довгий процес зберігання. 13,5% алкоголю, тобто бачимо, що це категорія органік, тобто окремо, як то кажуть, філософії. Якщо для вас це важливо, то знайте, є наразі знижка. Далі, для тих, хто хоче відчути, що таке Пісак Леонян максимально зрілий, то Шато Кантелі, 1498 гривень, 13,5% алкоголю.
Він вам продемонструє, ну, зрілість регіону Бордо у всіх розуміннях цього слова. Є більш бюджетна версія, біле вино з регіону Бордо, 13,5 алкоголю 23-го року. Тобто, якби тут було менше відсоток алкоголю, я б його, звісно, не рекомендував. Але наразі це досить непогана позиція, тому можете для себе її розглянути. Давайте я вам продемонструю, є з Помероля, дуже класне вино, 1998 гривень. Шато Мазуре, Помероль, 20 рік, Аліан Моє, 14,5 алкоголю. Це буде реально ефектно по всіх розуміннях цього слова. Тобто це та позиція, яка вас вразить. Тим паче, якщо хочете покласти на закладку вино, якщо у вас, для прикладу, не знаю, там дитина народилась в 2020 році, то це якраз один із тих варіантів, який дасть гідно про себе знати через там 10, можливо, навіть 15 років. Далі у нас є з Омедока 17-го року Шато Кантемер. Це у нас 13 алкоголю, 1748 гривень. Тобто бачимо, що зроблений в цьому місяці акцент на бордошку. Але є з Лангедоку від Жерара Бертрана вино те, яке органічне, як то кажуть, без додавання сульфітів, тому і називається, напевно, Натурає. У нас тут 14% алкоголю, 578 гривень має місце бути. Тобто зверніть увагу, якщо для вас важливі такі чинники, як сульфіти, хоча, знову ж таки, не вірте нікому, коли кажуть, що вино абсолютно без сульфітів. Сульфіт – це побочний продукт процесу бродіння, і насправді це є той один із головних консервантів. Звісно, з точки зору нормативів, винороби додають додаткову порцію сульфітів для того, щоб вино не псувалося, але якщо ви п'єте невеликими порціями, вони вам не зашкодять, хоча є люди, у яких є фізична алергія, і, звісно, якщо ви вип'єте пляшку і не вип'єте води, пляшку вина і не будете пити достатній кількості води, то голова, звісно, саме від сульфітів буде, як то кажуть, вас турбувати. Далі є в нас оранж від Жерара Бертрана, 498 гривень 23 року, 13 алкоголю, можете на це звернути увагу, тому що, ну, оранж – це ідеальне біле вино взимку. Наступний чинник – це у нас Ріоха. Ріоха Пакто, 699 гривень. Ель Пакто. Дуже цікава етикетка, 14% алкоголю. Це те, що, я думаю, приємно вразить, її можна в закладку класти. Вона 20-го року, тобто їй вже 5 років. Вона вже на сьогоднішній день максимально демонструє, хто така Ріоха. Нагадаю, Ріоха виготовляється з сорту винограду Темпранілью. Якщо ви цікаву якийсь Темпранілью знайшли, то, будь ласка, поділіться в коментарях, я з задоволенням розгляну і, як то кажуть, придбаю пляшку, щоб прокоментувати більш глибоко. Так, тут у нас є Аламос, це Шардоне 23-го року з регіону Мендоза, це Аргентина. Є 90 балів від Джеймса Саклінга, 395 гривень. Рекомендую скористатися, тому що загалом Аламос – це досить ефектне вино. Тут також є 20-го року, до речі, також 90 балів, 395 гривень і 13,5 алкоголю.
Ну, можна було б більше, але цей виробник, він робить аргентинське вино в такому, знаєте, європейському стриманому стилі. Що точно, от прям для мене вау, це є Португалія, конкретно зона Дору. Да, бачимо 798 гривень. Віла Рісса Валей, Гран Резерва, 14,5 алкоголю. Тут у нас по факту мають бути традиційні, да, Туріга Національ, Туріга Франка. Тобто два сорти винограду, які, ви знаєте, це поїде додому, тому що є Алікан Буше, до речі. Алікан Буше 19 року. Це без акції, але теж йде додому. У мене є причина на це, певно. Я до року до дати прив'язуюсь і вам вартує, як то кажуть, на це звертати увагу. Далі в нас є Раваскуера Енкантадо. Це в нас також Португалія, але білого кольору. 13 алкоголю, 22 рік. Не дивлячись на те, що 22 року, рекомендую, тому що є знижка. Це дуже весело, тому що ви отримаєте одне із найефектніших португальських білих вин по гарній ціні. Якщо ви любитель Австралії, то в нас тут є Winemakers Reserve за 367 гривень. Чистий Шираз 23 року, 14 алкоголю. До речі, мені здається, цей вінтаж має більше відсоток алкоголю, ніж попередній, 367 гривень. Тоже прям вау. Але давайте перейдемо до того, що дійсно я рекомендую прям за ним спеціально проїхати, тому що на нього ціна 198 гривень. Хет-трік. Ну, одним словом, якийсь такий шалений заєць, який викидує пляшечки і етикетки, 198 гривень, 14 алкоголю. Це в нас Португалія з Алентежу. Те, що вартує все-таки купити, тому що, повірте, ну, ціна дуже гарна по його, що стосується технічних параметрів. Також, якщо ви любитель Каберне Савіньйону, а ми знаємо, що Каберне Савіньйон Каліфорнії – це один із кращих взірців світу, 23-го року за 238 гривень, але слабенький, 12,5 алкоголю. Також у них тут є і Зінфандель за 599 гривень, і тут 13,5 алкоголю. І, до речі, є Тера Ініція Сапераві, 14 алкоголю, 360 гривень. Його зробив один відомий мій знайомий Грузії. Загалом вся лінійка заслуговує увагу. І, ну, як то кажуть, самі дивіться, 14 алкоголю, 360 гривень, більше ніж ефектно. І, до речі, з того ж, як то кажуть, сімейства грузинських вин є Ркацителі, це Orange Wine, так як ми у Франції бачили, 719 гривень. Це дуже відомий виробник, дуже високоякісний, тому і ціна відповідна. Тобто це та історія, якщо ви хочете купити грузинське вино, яке реально вас вразить своєю якістю, то ось воно. Лінійка Орго, виробник Орго буде, то кажуть, заслуговувати увагу.
Ну і є в нас українська пропозиція. Місцевий сорт винограду тільки курук від Шабо. 585 гривень. Загалом стандартно не дешево, тож, як то кажуть, треба скористатися. Ну і загалом, якщо ви хочете Каберне Савіньйон в червоному варіанті, мені здається, це навіть отримало якісь досить вагомі оцінки. Є у нас окрема стелаж з різними ламбрусками. Тут є з тих, що цікаво, для прикладу, ламбруска Граспароса, це у нас червоне сухе ігристе, 228 гривень. Тобто, якщо ви хочете якийсь там прошуто ді Парма або якусь мортаделу скуштувати, то знайте, що ламбруско Граспароса, червоне сухе, це, як то кажуть, найкращий компаньон, який може бути з регіону Модена, тому що ми знаємо, що регіон Модена – це одна із столиць гастрономії Італії. Так, серед кріплених вин у нас є портвейн 10-річний по знижці, ну і насправді є і Грехемс 30-річний, також досить гарна ціна. Знаєте, що такі цифри на портвейні – це річ, яка досить швидко закінчується, тому не відкладайте надовго, тим паче починається сезон. Ну і давайте поговоримо про рожеві вина. По рожевих у нас є тут два взірця, які я б рекомендував. Це у нас Аліє від Фрескобальді 24-го року 699 гривень. І друга варіація – це у нас Неро Доро, це з Сицилії, тобто чорне золото, якщо дослівний переклад, 317 гривень, також 24-го року врожай. Але головним, умовно кажучи, актором сьогоднішнього вечора є, звісно, вираз «Beaujolais Nouveau прибуло». Це є вираз, який став відомий з минулого століття 60-х, 70-х років. Чому? Тому що ми всі знаємо, що коли збирають сорт, загалом збирають врожай, це відбувається раз в рік і завжди для всіх людей, дотичних до вина, це надзвичайна подія. Чому? Тому що ви рік чекаєте, ви рік надієтесь на погоду, і коли ви отримуєте перші, як то кажуть, пляшки такого вина молодого, то, звісно, ви святкуєте, і це святкування було завжди в всьому світі. Але саме в регіоні Бургундія, в конкретній зоні Божоле, завдяки таким ентузіастам, як виробник Джордж Дубов і іншим його правильним, як то кажуть, особам, які виробляють вино, вони започаткували таке свято світового масштабу. Хоча, з однієї сторони, це наймолодше свято вина. Правило нам говорить про те, що кожного третього четверга листопада в всьому світі, в прямому сенсі навіть стараються доставку здійснювати літаками для того, щоб встигнути саме в цей день, тому що це окрема тема для того, щоб зібратися з родиною, відсвяткувати якусь подію і відсвяткувати загалом те, що природа нам подарувала новий рік врожаю вина. Що хочеться сказати про саме Beaujolais Nouveau, його треба в даному випадку і поважати, і купляти, і підтримати це свято, тому що воно робиться з сорту винограду Гаме. Гаме – це досить такий фруктовий, цікавий сорт винограду, і особливість, яку використовується при виробництві цього вина, а саме процес, коли не просто виноград вичавлюють, а розміщують в ємності, закриту ємність. І процес бродіння починається, так би мовити, з серединки ягоди. Тобто таким чином утворюється зовсім інша ароматика вина, вона типова для таких, знаєте, молоді, свіжі, в тому числі аромат банану. Тобто це річ, яка не типова для інших традиційних вин, тому, як то кажуть, за цього аромату банану я б вже його рекомендував придбати. В нас тут є Beaujolais Nouveau, як бачимо, 25-го року, тобто в даній історії це наймолодше, найновіше, ну просто, одним словом, найсвіжіше вино, яке ви можете зустріти з європейського континенту, саме 25-го року врожаю. Воно виготовляється буквально за якихось там максимум 6 тижнів, тому це перше вино в світі з північної частини нашої планети, яке радує смаки кожного. У нас тут є за 395 гривень, є також Beaujolais Village Nouveau. Тобто, нагадаю, Божоле – це більш велика зона, Beaujolais Village – це буде більш, назвемо це, на одну сходинку вище по якості, ви це маєте бачити і в тому числі по ціні. Ну і, звісно, є різні виробники, тому ціна також буде відрізнятися. В цьому, напевно, один із найцікавіших таких етикеток. Всі вони плюс-мінус 12-12,5 алкоголю, інколи можна зустріти навіть 13, тому що, ну, в залежності від того, як виноград дозрів, ніхто не заставляє це цілю це вино ніякому разі витримувати, не розглядати його як якесь те, яке потребує колекціонування і так далі. Тобто це вино, яке ви маєте придбати, приготувати якусь страву до нього, причому досить просту, якусь там запечену качку чи запечену там індичку, тобто щось таке просте, з родиною зустрітися і, то кажуть, відсвяткувати те, заради чого працює досить велика категорія людей, які пов'язані з вином для того, щоб дарувати нам певні емоції. Окей, з вами був Vitaliy Kovach, підписуйтесь на канал, кладіть вподобайки. І, до речі, у мене до вас запитання. Мої друзі мені часто говорять, що коли вже ролик виходить, то вони приїжджають в магазин і якихось пляшок немає, і їм досить так обідно за це, що вони не встигають це зробити. І рекомендують мені зробити таку річ для всіх, хто є спонсором каналу. Нагадаю, спонсорство починається від $1 в місяць, і мені здається, це більш ніж справедливо, що всі, хто є таким спонсором і підтримує канал, то він отримує відео рубрики «Я б купив» на 24 години раніше. Це дасть вам можливість мати свого роду ексклюзив інформаційний, тобто ви можете завчасно прийти в магазин і купити саме ті пляшки, які надзвичайно ефектні, тому що, ну, демонструє нам історія, що найцікавіше, те, яке я показую, воно одразу розкуповується і не всім вистачає. А так буде в якійсь мірі і подяка, і розвиток каналу, я зможу зробити більш ефектніший контент, тому ставайте спонсором каналу. Тож не соромтесь, з вами був Vitaliy Kovach, пока-пока.